Миру всім, дорогі друзі. Хотілося б, знаєте, поговорити про таку тему, яка дуже на даному моменті дуже часто ми можемо чути, і спілкуючись з людьми, з віруючими людьми, ми бачимо і в спілкуванні зрозуміло стає, що багато людей, вони, в принципі, не розуміють, що на даному моменті відбувається. На даному моменті в нас відбувається в нашій країні, в Україні відбувається війна. І дуже багато людей, вони говорять таку думку, знаєте, що можна воювати, не можна вбивати там і тому тому подібне, як же реагує на це Бог і тому подібне. Але давайте подивимося на основі Слова Божого, що саме говорить Господь. Е, перший момент, який треба зрозуміти і треба е, для, для себе якби з'ясувати, це перший момент, що е, у нас є е, Донбас, є Крим, е, і Донбас, і Крим – це є Україна, дорогі друзі. Це не якась там частина сама, яка знаходиться десь по собі. Е, і тут не суть полягає в тому, хто там перший розпочав якісь там питання, вияснення там якихось е, стосунків, там хто перший, хто другий, хто третій, тому подібне. Це на даному етапі немає е, того сенсу, який має у тому, що це Україна. І це треба розуміти перш за все, тому що на основі цього ми бачимо в Біблії, що Біблія говорить конкретно і чітко, як треба себе поводити і як треба поступати у таких ситуаціях. Тому давайте прочитаємо. тринадцятий розділ – це посилання святого апостола Павла до римлян. тринадцятий розділ з першого вірша. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади існуючі, і існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Самі возьмуть осуд на себе. Е, перший момент. В нашій країні є конкретні території, є конкретні кордони нашої страни. Я вже сказав, що це і Донбас, і це Крим, це все є частина України. І багато людей, вони сьогодні, знаєте, спорять чи доказують, а Ісус же ж казав не вбий. Так, Ісус сказав не вбий. Давайте по, тепер подивимося, що саме сказав сам Ісус Христос з приводу того, що вбий чи не вбий. І як взагалі сьогодні поводитися людям, які знаходяться в Україні, чи їм там воювати, чи їм треба пісок у голову як страус засунути і нічого не робити, бути пацифістом і тому тому подібне. На всі ці питання є відповіді у Бога, є всі відповіді у Слові Божому. Євангелія від Святого Матвія, п'ятий розділ, і тут показано чітко.
Ви чуло, ви, ви чули, що було е, стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненій. Про що йдеться мова? Там ми бачили, що є влада, яка е, є на якійсь території будь-якої країни. Це ми знаємо, це ми, в принципі, бачимо. Далі є кордони кожної країни. Наступний момент. Ми бачимо Біблію, що каже, що влада не, влади немає від Бога. І сам Ісус Христос, Він показує взагалі і дає пояснення, що ж таке не вбий. Е, ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, хто вб'є, підля, е, підпадає він судові. Тобто людина, яка вбиває, куди вона підпадає? Вона підпадає судові, дорогі друзі. Вона не просто е, підпадає десь кудись, колись там, щось вона там наробила. Е, це перший момент. Другий момент, що Ісус Христос, Він підіймає стандарти. Тобто Він говорить чітко. Говорить для того, щоб прийшло розуміння, як взагалі відрізнити зло, як відрізнити покарання за це зло, і як відрізнити е, вбивати чи не вбивати, як взагалі відрізнити тих людей, які роблять е, дійсно насильство, які прийшли, які просто вбивають всіх, кого хочуть, роблять мародерство і тому подібне, від людей, е, які написано, що гніваються, наприклад, на ближнього свого, чи гніваються на брата свого. І наступний вірш, двадцять другий у п'ятій главі, у п'ятому розділі, ми бачимо, в двадцять другому вірші сказано: а я вам кажу, що хто, кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Тобто суть заключається у тому, що про що говорить Ісус? Ісус говорить конкретно, що тобі не, не те, що вбивати ти потрібен, тобі навіть якщо в тебе є якийсь е, гнів на свого брата, то тобі вже з цим потрібно розбиратися. Е, тоді інше запитання до тих людей, е, чи до вас, може ви так думаєте, е, якщо ви у позиції пацифіста, що не, не можна там ні зброю брати, нічого, і треба засунути е, голову в пісок і з голим задом зустрічати тих людей, які, знаєте, прийшли і роблять насильство, роблять вбивство і тому подібне. Тоді питання, де ми бачимо тут, що Ісус Христос сказав, що жодне зло, яке є, воно не повинно каратися? Де, де це написано? Ми цього не бачимо. Ми бачимо тут стандарти, що якщо людина не те, що прийшла, вбиває і робить вбивство, а якщо людина навіть гнівається, якщо людина навіть взагалі подумала у своєму е, серці, у своєму розумі і взагалі розпочала гніватися. І тому не треба, знаєте, е, просто Перший момент — зневажати слово, друге — просто рухатися по своїм емоціям та чувствам, а рухатися треба по Слову Божому. Тому що Слово Боже, воно говорить, говорить чітко, що є влада, є кордони кожної країни, тому тому подібне. Тому дуже-дуже важливо не робити те, що хочеться, і приймати якусь свою там думку, а робити на основі Слова Божого. Тому що Ісус Христос, Він сказав чітко, що і як треба робити, де як треба поступати, по совісті треба поступати, як треба робити, кого, хто підлягає суду, хто підлягає е, всім цим моментам, так, а хто ні, хто гнівається, а хто вже коїть злочин. І тут не написано, що якщо прийшли і роблять е, і коять злочини, то ви повинні зняти штани е, і е, взяти хліб і сіль і зустрічати ворогів своїх. Тут такого не написано. Це вже е, те, що люди просто роблять по своїм емоціям, і люди, які не знають Слова Божого. Тому що Слово Боже, воно говорить чітко. Тому нехай Господь дасть розуму кожному для того, щоб прийшло дійсно розуміння Слова Божого, і ви не спотворювали Слово, тому що воно каже чітко, кого треба любити, як треба не вбивати і як треба робити все інше. Тому для цього Христос прийшов і Він показав. І якщо людина навіть вона взагалі просто гнівається, вона вже підлягає суду. Ісус не сказав, якщо людина прийшла і розпочинає творити зло, насильство, мародерство і тому подібне, то ви тепер не повинні цих людей карати. Тому це все е, думки людей, які не основані ні на чому. І це просто е, вислови і е, додумки е, людей, які не знають Слова Божого і не знають Бога. Господь показав чітко, і на основі Слова Божого на даному моменті ми ці, ці моменти розібрали. Тому нехай Господь благословить, щоб прийшло розуміння і щоб дійсно прийшло правильне вивчення Слова Божого. Для цього ви можете підписуватися на канали Салтаненко, підписуватися на наш канал для вивчення Слова Божого і написати нам коментар, кому потрібна індивідуальна молитва і кому потрібно вивчення Слова Божого на кожен день. Нехай благословить вас Господь.